Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну, вискочив на рибалку, на уклеєчку, чисто в обеденный перерыв, пару часов есть, сбить охотничий <laughs> потенціал страсти. Тут на цей же самий ставочок, де водиться уклейка, ну, рибачу. Покльовує, значить, оснастка легенька, 0,14 леска, 0,14 крючок, гачок, от, поплавочок легенький. Все для того, щоб було видно, як ця невеличка риба клює, тягне, вилажує. В общем, така ситуація. Ловлю, задоволення. Да, сейчас и вам, как говорится, покажу. Погода сьогодні тепла, як для осені. Значить, о, будь ласка, от вона, рибка. Десь около 20 градусів. Да. Вітер західний, в принципі, рибацький вітер. Ну, особливо я тут прикормки трохи прикармлював, а так не кидав. Да, риба клює і так. За количеством я не сильно гонюсь, а головне, гонюсь за задоволенням. Отака, друзі, ситуація із рибалочкою. Ну, от вона покльовує, то приподнімає, то веде. О, повела і вже на гачку. Да. <laughs> Приходили тут мужики, питали, що ловиться. Що? Та говорю, хлопці, чисто приїхав половити уклейку. Ну, раніше я тут приїжджав на Тараньку, на плотву, карась. А сейчас вот чисто, как говорится, на половить уклеечку своє задоволення. А вони кажуть, один прийшов тут мужик, каже: перший раз побачив, що щось тут витягаєте. А то хто не приїжджає, сидять, ні в кого <laughs> нічого не ловиться. Так я говорю, ну спеціально приїхав, значить, за уклейкою. А що така глибина маленька? Мелко? Та ні, говорю, тут не мелко, тут просто уклейка, риба, яка держиться у верхніх шарах води. І, в принципі, риба, яка от називається верховодка, риба, яка кормиться тим, що падає в воду. Поэтому воно під верхом і шастає, і дивиться, якщо щось там, ну, зараз вже мошкари менше, все одно відлітає. Якась мошкара впала, да, якесь зерно от, упало. І риба цим користується. Ось. Покльовує. Ну, ще ж треба підсікти. О, будь ласка. Ось. На гачку. От. Ждемо. Ждемо покльовки. Да. О! Будь ласка. Єсть. От. Повела, ах, не повела. Так, що нам скаже? О, повела, веде. Ну, не до кінця. О, будь ласка.
О, о, дивіться, одна за одною. Приніс, то мужичок сидів тут, роботяга. Приніс йому крючечок, дав, <laughs> леску. Да. Та вони тут живуть і ночують, та хоч пійме собі піджарить рибки трошки. До речі, був понеділок на Дністрі. От. Ну що ж, ішла плотва на махову вудку. Там в мене є такі міста, де з берега глибина вже така солідна. І там можна рибачити на поплавок. Да, глибина десь метра полтора, сразу свал. Рибачив я на махову вудочку, клювала плітка, трошки густіра. Ось, ось веде, веде. Ех, все, немає. А тоді думаю, а ну та й попробую теж чисто на уклейку, як на Дністрі буде верховодка клювати. Взяв оцю удочку, вже ж, яка в мене настроєна. От, справа на верховодку. Та ви що? Начала отлично клевать эта рыба. Вот. На Дністрі. Мені понравилось. Значить, ну, трошки крупніша, як тут. Ну, не сильно, ну трохи крупніша. От. Ну, головне, що клює капітально. Я там. О! Клює капітально. Так що можна буде і на Дністрі ловити верховодку.
Забавна, забавна рибалка на рибку уклейку. Ось вона типа веде. Наверно, вона вже там сидить. Не сидить. Тільки дергала. Так що, друзі, такі діла. Буду тепер і як на Дністрі буду теж так часок половити для разнообразия клейки дністровської. А все, бачите, треба, щоб була правильна оснастка. Всього-навсього. О. А щось вона тут клює потихоньку, а брать. Ну, ага, вона вже тут сидить. О. Вцепилася. От. І думає, як її з крючка соскочить. Ася. Веде, веде, веде. О! У-у-у-у. Да-да-да-да-да-да-да. Ну це, мабуть, зараз ми глянемо, чи це уклейка. Не, друзі, це маленька плотвичка <laughs> клюнула. Тут є плотва теж. Я то знаю, но не їздив. Я оце в цьому сезоні тільки осінню на уклейку почав сюди під'їжджати. Да. О.
О. Покльовує. Покльовує і так якби, наче як веде. По чуть-чуть. Ну, буває обманчиво. О! Ей, сошла. В общем, друзі, буду закінчувати я эти дела. Можна було б ще посидіти, но есть ще дома дела. Ось я веде. Повела і клювала, но перекину чуть-чуть дальше. Отак. Так. Що на этот раз нас удасться її виловити. О. Покльовує, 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 покльовує. <laughs> Немає. Ну от, друзі, зійшла. Ну що ж, друзі, як кажуть, на цій оптимістичній ноті будемо завершати сьогоднішню обідню рибалку. Ну, так що результат неплохой. Не знаю, десятка три, мабуть, піймав. Так. Значить, сейчас ми вам покажемо. Ну, це наше озеро, тут ставочок. Ну.
А от наш результат. Ну, не в консервну баночку я слажував сьогодні. Да. Ну, как говорится, мал золотник та дорог. А піймав по десятка 3-4 клейки верховодки. А на цьому закінчую своє включення. На все добре. Рибакам не хвоста, не луски. Всім нам миру. На все добре і до нових зустрічей.